До 2 серпня під вартою залишиться водій, якого звинувачують у смертельній ДТП. Таке рішення ухвалив суддя Хмельницького міськрайонного суду Ростислав Лунь. Йдеться про аварію, що сталася у Хмельницькому на вулиці Зарічанській 18 листопада минулого року. Водій БМВ в'їхав у зупинку громадського транспорту. Загинуло три жінки. Сьогодні також під час розгляду справи мали відбутись судові дебати. За словами прокурора відділу Хмельницької обласної прокуратури Ольги Шістки, судове засідання перенесли.
За клопотанням сторони захисту було відкладено судове засідання з метою підготовки саме стороною захисту для проведення судових дебатів. Враховуючи те, що завершити судовий розгляд у вказаному кримінальному провадженні сьогодні не вдалося за можливо, стороною обвинувачення було до суду подано клопотання про продовження дії запобіжного заходу відносно обвинуваченого у вигляді тримання під варту. Відповідно до ухвали суду, продовжена дія вказаного запобіжного заходу строком на 60 днів без можливості внесення застави.